Доброго ранку, малята! Пропоную разом зі мною помандрувати на природу. Весна красна прикрасила природу різними кольорами: зеленим, жовтим, червоним. На деревах листя зелене, а в траві квіти жовтенькі, мов сонечки виглядають. Давайте згадаємо, як їх називають. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біло і за вітром полетіло. Пригадали? Так, це кульбабка. А погляньте на квітку, хто в ній сховався? Так, комашка. Діти, а ви знаєте правила поведінки з комахами? Давайте пригадаємо. Навколо нас існує дивовижний світ живих істот. Найдрібніші – це комахи. Вони оточують нас скрізь, де б ми не були, в лісі, в парках, навіть вдома. Деяких комах ми любимо, але є такі, яких ми боїмося, бо вони можуть бути небезпечними. Щоб комахи були безпечні, потрібно знати правила поведінки з ними. Щоб не трапилось біди, правила виконуйте. Коли підеш на прогулянку, одягай одяг, який буде захищати тебе від укусів комах, особливо комарів. Побачивши бджолу, не махай руками, а відійди спокійно в інше місце. Якщо комаха вкусила, швидко повідом про це дорослих. Побачивши кліща, сам не знімай, звернись до дорослого. Це небезпечна комаха. Не чіпай мурашницю. Мурашки кусаються, захищаючи своє житло. Не потрібно ловити чи садити їх в коробочку. Повертаючись додому разом з батьками, перевір, чи немає на тобі комах. А ще я пропоную запам'ятати номери екстрених служб. Швидка медична допомога 103, служба екстреної допомоги 112. Будьте уважними, бережіть своє здоров'я. До побачення!